Добрий ранок, друзі! Слава Богу, я вас благословляю. Бажаю вам дуже гарного дня. Слава Господу. Е, дивіться, перше царств, десятий розділ сімнадцятого вірша. Е, це історія про те, як Саул був, був вибран на царство. І ось дивіться, «І скликав Самуїл народ до Господа в Масифу, і сказав синам Ізраїлевим, е, так говорить Господь Бог Ізраїлів, я вивів Ізраїля з Єгипту і визволив вас від руки єгиптян і від руки всіх царств, що гнітили вас. А ви тепер відкинули Бога вашого, який спасає вас від усіх бід ваших і скорбот ваших, і сказали йому: царя постав над нами. Отже, станьте тепер перед Господом за колінами вашими і за племенами вашими. І повелів Самуїл підходити всім колінам Ізраїлевим, і вказано коліна Веніамінове. І повелів е, підходити коліну Веніамінову за племенами його, і вказано плем'я Матрієве. І приводять плем'я Матрієва за мужами, і, назва, і названий Саул, син Кісів. І шукали його, і не знаходили. І запитали ще Господа, чи прийде він ще сюди. І сказав Господь: ось він ховається в обозі. І побігли, взяли його звідти, і він став серед народу, і був плечей своїх вищий за весь народ. Е, дивіться, дуже велике благословіння від Бога прийшло в життя Саула. Таке велике, що він аж злякався, що він аж сховався просто. Представте, його вибирають на царство, його Бог хоче помазати, віддати йому все царство, щоб він керував, щоб в нього були воїни, щоб в нього були гроші, щоб в нього були пророки навколо там і всі ці речі. А він, дивіться, бачить, яке велике благословіння йде в його життя, і він ховається в обозі, написано. Вони кажуть: Господь, де Саул? Господь їм відповідає, він сховався в обозі. Представте, вони пішли його і витягли <laughs> звідти. Що я хочу сказати, друзі, що Бог так сильно хоче тебе благословити. Таке велике благословіння від Бога йде в твоє життя, що ти навіть можеш злякатись, що тобі потрібна віра, щоб його прийняти. Алілуя! Воно благословить тебе, воно змінить твоє життя, воно змінить твої обставини, воно змінить тебе і все навколо тебе. Не бійся свого благословіння, приймай його вірою, довіряй Господу. Якщо Він відкрив щось для тебе, то Він і буде підтримувати тебе. Слава Богу! Тому, друзі, будьте благословенні, е- встрічайте своє благословіння. Слава Господу! Гарного дня вам! Амінь.